Хочеш розчинитися на корпоративі так, що навіть фотограф тебе не знайде? Обери один із цих святкових антилуків. Ефект гарантовано. Сьогодні я покажу антиобрази, які рік за роком роблять одну й ту саму помилку. Вони не виглядають святково, а роблять образ випадковим. А в кінці буде сюрприз, тож не перемикайся. Відео жартівливе, але висновки серйозні. Постав лайк, підписку і коментар. Це допомагає моєму блогу рости. Перший типаж – крилата миша. Це коли сукня ні про що, але займає півметра простору. Проблема не у фасоні як такому, проблема у силуеті. Форма приховує лінію тіла повністю. Тканина не тримає структуру. Образ виглядає як домашній аутфіт у форматі «ну я ж намагалася». Святковість – це не блиск, а пропорції. Якщо силует важкий і без форми, сукня втрачає енергію. Другий типаж – сексуальний шок. Шкіра, вирізи, шнурівка, міні. І вся увага на одній людині, навіть якщо вона не хотіла. Заковика не у сексуальності, а у форматі. Тотал шкіра робить силует жорстким і агресивним. Блиск плюс облягання плюс розрізи змагаються між собою. Образ нагадує сценічний костюм, а не вечірню сукню. Сексуальність працює, коли вона залишає простір для фантазії, а не кричить. Третій типаж – мадам Баска. Здається, вона ще не визначилась, до офісу чи на вечірку. Баска сама по собі невинна, але тут є нюанс. Силует недоречно строгий, тканина щільна, а деталь додає ваги зони стегон. Для офісу too much, для вечірки нудно. Вечірній образ має або рух, або блиск, або гру фактур. Баска – це застигла форма, яка рідко виглядає святково. І четвертий типаж – квіткова казка. Квіти завжди дружні, але корпоратив не пікнік і не сімейне свято. Складність не у квітах, а в контексті. Принт додає денності, ніби це зустріч у кафе. Тканина рідко дає потрібну структуру. Силует не створює святкової драматургії. Там, де потрібен вечірній образ, квіткові сукні виглядають занадто простими, навіть якщо вони дуже милі. Для корпоративу хочеться більше ритму й акцентів. І тепер обіцяний бонус. Щоб не купувати святковий одяг в останню ніч і не бігати в стресі між полицями, я зробила безкоштовний шопінг-гід з актуальними моделями, силуетами й варіантами для вечірки. Хто хоче, пишіть в коментарях слово «свято», і я надішлю. Не забудь лайк і підписку, це допомагає просувати мої відео. Дякую. Бо розчинитися на корпоративі простіше простого. Треба лише одягнути один із цих чотирьох святкових антилуків.